Всім привіт! Сьогодні 30 квітня. Погодка, як і везде, просто жопа. Дощі вчора випало дуже до хера міліметрів, ось досі моросить. Вечором ми побризкали гектари. Сподіваємось, що воно ухватилося там. От. Та нічого страшного не буде. Тобік перевернув миску. Чого кашу не їси? Він то взагалі у нас вегетаріанець. Та іноді це як день народження у когось або стіл якийсь вдома, то зривається, звичайно. Бризкали пшеницю гербіцидом. Затягнули з обробкою. Коротше, у нас один день іде дощ, потім 2 дня погода. Один день дощ, і отак от намагаємось щось десь втулитися. Перечепили оприскувач на повноприводний трактор, тому що червоний той така є небезпека, що десь застрягне, то все-таки передок є, щоб витягнути його. Частина полів пішла під солончаки. Така волога проснулася там, що, мабуть, може буде і пар. Хер його знає. Ну то поки не можемо обробити 18, 20, 12, 13. Так, оце все, що назвав, оце не можемо обробити, навіть оприскувачем заїхати. Із-за солончаків. Так, робимо сівалку, ставимо рідкі добрива. Робимо сівалку, ставимо систему внесення рідких добрив від техфармінгу. От. 200 тисяч обійшлася система. Що туди входило? Два баки, електроніка. Покажу чуть пізніше. Шланги, шланги. Сухі познімали. Кронштейни робив сам, бо хлопці загилили по 25 тисяч за штуку з кожної сторони, і він мені не дуже подобався. То кронштейн я зробив сам. Два штучки таких. Замовив такий додатковий фільтр збільшеного об'єму, бо в них були маленькі. Збільшеного об'єму. Зробив тут теж такий кронштейн з краном. Пробочка. Так, ну і як воно буде працювати? Значить, давайте я все ж таки зніму оце.
Так, значить, розходоміри показує, скільки де забилось. Ці шарики, вони падають, якщо що. Так, з нього виходить на електроніку. Брали з електронікою. Клапана, насос, фільтра, додатковий фільтр, фільтр. І виходить на отакий тройничок. І все. І розводка оцими шлангами. Так, хто може буде сам монтувати, бо хлопці попросили 36 тисяч за монтаж, з Києва їхати, каже, далеко. То я монтував сам. То кому цікаво, як воно виходить, бо я намагався зробити як простіше. Не знаю, може щось і невірно зробив. Тут для робота для водопроводчика, коротше. Оце виходить засос, оце виходить засос на насос, на підсос, <laughs> на фільтр додатковий. З фільтра вже йде напор на оце, а з оцього виходить ось на нашу вже систему. Купа проводів, купа всього. По 400 літрів бачки. Можна було по 500 поставити, та це виходить десь по 620-630 кг навантаження на 20 тонн на 200. Тонна 200. В принципі, таке саме навантаження було і з сухими добривами, але у мене в планах такої, що на ті поля, які будуть ближче, я буду її заливати на базі. І по ідеї повинно хватати на 25 гектар оцієї заливки 800 літрів. Повинно хватати, тобі ж на один робочий день. Тому на базі заправились і ці близлежащі поля будемо засівати так, щоб не вивозити кубики у поле. Ще ж у нас проблема цієї сівалки. Ви бачите, що, да? Оце у попереднього хазяїна порвалося дишло. Воно луснуло. Десь отак їхав через якісь рельси, мабуть, і вона упала, ця сівалка в нього. То зараз то приварили, більш-менш вона дебела. Ми загружали сухі добрива 600 кг, 600 сіяли, то з повною, звісно ж таки, не їздили. А тут, ну коротше, рішив по 400 літрів, все. Навіть і зараз мряка йде така, капець. Капець. Так, оце саме головне ще, як я її зробив.
Саму по собі трубочку. Значить, ставлять ці ж рідкі добрива на кітон. Отут кітон виходить пластиковий. Та я цього не роблю, тому що він, я знаю, що він набивається, особливо зараз. Така багнюка. Тому хлопці мені дали отакі нержавійку трубки. Зробив отакий кронштейн з гаєчкою. Отак воно піджимається там. І все. Трубка зафіксована. Ось трубочка, цей згончик. І пішло на клапан. От. Сьогодні будемо збирати, ставити диски. Так що так, по сівалці. Готуємось до посіву. Ще не гектару не посіяли, тому що погода не давало вискочити. То треба ще і побризкати як то ще той посів. Так, які ще вдосконалення? Оце, бачите, диск. Оце диск. Зараз винесу запчастини, покажу. Як тільки я взяв оцю бушну сівалку. Проблема була така, що оці, я так зрозумів, оце вони заводські колпачки. Оці. Вони забиваються сюди разово. Ось ти забив його і все. Потім, якщо тобі треба поміняти підшипник, ти вибиваєш його і, скоріш за все, його викинути треба. Оцей. То, звісно, що коли вона почала сипатись у нього, вони взяли отаку заглушку ямзовську, поставили сюди, та вона погано трималася, і вона у них була приварена тут. Усі були приварені. Коли в нас почали виходити з строю оці підшипники, диск тіліпається, все, підшипнику хана, нам доводилося відрізати цю сварку і міняти, і назад забивати і приварювати. То, розумієте, коли в полі це происходить, то ніяк ти це не зробиш, тому що треба болгарку, сварку, ну хоча б болгарку, щоб поміняти хоча б той підшипник. Вже думав я купити акумуляторну болгарку, там 20 тисяч вона стоїть. Та потім передумав і знайшов інший вихід. Значить, ми оці убрали їх повністю. Убрали. Я зробив отакі ось, вже є досвід працювання з пластиком, з пластмасою. Це з каністри такі повирізані пильники. Нагрівав у форму. І ось він стає туди, сюди стопорне кільце. Значить, ми оці диски віддавали на токарку і нам зробили там під стопорне кільце, зробили канавку. І ось буде тепер отак. Так що Так що таке вдосконалення. Ось. Спонсором цього відео являється європейська компанія Mayer Pro, яка займається виготовленням та постачанням запчастин до сівалок таких брендів, як Kverneland, Kuhn, Väderstad та гаспардо. Вони надали мені на огляд коробок ходових запчастин для моєї сівалки. Всі запчастини промаркеровані і мають естетичний вигляд якісної продукції. А саме головне, що вони надали прайс-лист, в якому вказані ціни. Тож у порівнянні з оригіналами різниця вийшла в 30 тисяч гривнів. Враховуючи якість, думаю, що обрати Mayer – це непогане рішення, особливо в наших реаліях. Особисто я хочу подякувати представникам цієї фірми за немалий вклад у мій проєкт по збиранню коштів на придбання дрону з тепловізійною камерою для 92-ї бригади наших захисників. Замовлення на дрон я зробив і чекаємо на його прибуття в Україну. Офіційно збір на придбання коптеру закінчено. Всім дякую за підтримку. Погода в цьому сезоні вносить корективи у роботу. До того, що на полях сиро, ще й ґрунтовки порозмивало, і до полів дістатися стало проблематично. 3 травня вискочили зі спробою вкинути кукурудзу. Кой-як добралися до ділянки. Начебто і корка є, і сівалка пішла. Відрегулювали глибину, вирівняли дишла, розібралися з комп'ютером рідких добрив та на цьому посів закінчили. Плями пропитаної водою почви не дали можливості працювати. Спроба переїхати на іншу ділянку закінчилась нічим. Повернулися додому. Зсипали кукурудзу і переналаштували сівалку на посів соняшнику. На цьому полі сівалка пішла. Та де-не-де у балках підматує грязюку, але взагалі поле сухе. Навіть здалося дуже сухе. Навіть захотілося дощика. Якщо ви десь почуєте, що людина у деяких випадках схожа на нажерливу свиню, знайте, що то є чиста правда. З обіду до вечора ми вкинули 25 гектар. Сіємо 3 штуки на метр, насіння сингента Сузука, добре виливаємо 30 літрів на гектар. Працюємо без передпосівної культивації. За 2 тижні до посіву обробили поле раундапом. Використовували Roundup Max в дозі 2,4 літра на гектар. Потім через 5-4 дні після посіву накриємо його ще 2 літрами. На цьому все. Бажаю вам наснаги і вдачі, а всім нам перемоги і мирного неба. Слава Україні!